Ви знаєте, буде відповідь трошки розгорнутіша. Ми всі аналізуємо, що треба, може там було Януковича лишити, може треба було з ним домовлятися. Треба ворога перемагати і ставити крапки над «і». Не можна відтягувати часу. І ви зрозумієте одне, що імперські нахили Росії будуть тривати доти, доки ми їх не зупинимо. Це почали наші діди в 40-х роках. А перед тим їхні діди почали. На нас місія закінчити цю війну, вирватися від імперських пут. От і все. Ми поговоримо, як закінчити, та нам все життя по всіх телебаченнях, повсюди нам закидають, ми слабі, убогі, все, у нас нічого нема, давайте станемо на коліна перед ворогом. Не можна, ми сильні і непереможні. У нас досить багато зброї. Якби ми, ви подивіться на зону АТО, яка вона. Величезна Україна, більше 40 мільйонів населення в Україні, зона АТО, це от такі от малесенька штука. От, на карті, на отакій великій. Якби ми весь потенціал свій показали з грамотним керівництвом, з хорошою логістикою в армії, тоді би ми могли диктувати умови Путіну. У нас є всі можливі шанси в економічній сфері протидіяти йому. Повірте, він зав'язаний на нашій газовій трубі так, що ви собі просто навіть не уявляєте. Він трясеться. Він трясеться, він знає, нема труби, нема грошей, Росія розвалиться. Він так само людина. І щоб ви розуміли, пройшовши зону АТО, я з хлопцями дивився на наших ворогів. Вони такі самі люди, як і ми. Їм теж страшно. Їм теж страшно вмирати. Але в нас є один плюс. У нас є ідея. У нас є своя земля. І ми ні на кого не ступаємо. Ми тільки захищаємося. Вони без ідеї, вони наступають і вони обмануті. Ми є сильніші. І я ще раз кажу, я буду виступати проти тих людей, які нашу самооцінку кидають під ноги. Ми сильні і непереможні. І так буде завжди. Дякую.